Проведення заводського калібрування стенду для балансування коліс RINO A сімдесят B. Перед початком калібрування необхідно ввести параметри колеса. Перший параметр – це відстань до диску сто двадцять п'ять міліметрів. Потім за допомогою кронциркуля вимірюємо ширину диску п'ять дюймів. Вводимо п'ять дюймів. Останній необхідний параметр – це діаметр диску, який зазвичай вказаний на колесі. До речі, для калібрування краще всього використовувати колеса з діаметром диску ер тринадцять або ер чотирнадцять. Вводимо діаметр диска. Натискаємо кнопку введення P. Далі за допомогою кнопки Disc Plus вибираємо Setup. Натискаємо кнопку Вибір два рази. Далі треба прокрутити колесо до позначки сто десять. Натискаємо кнопку калібрування. Прокручуємо колесо до позначки сто двадцять. Знову натискаємо кнопку калібрування та опускаємо кожух. Прокручуємо колесо до тих пір, поки не загоряться всі світлодіоди з правого боку. Набиваємо калібрувальний тягарець, який йде в комплекті, на дванадцять годин з правого боку. Далі опускаємо кожух. Далі прокручуємо колесо до тих пір, поки не загоряться всі світлодіоди з лівого боку. Встановлюємо тягарець з лівого боку на дванадцять годин. Закриваємо кожух. Калібрування завершено.